Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Якщо ми говоримо, власне, <clears throat> про статеві прив'язки, це важливо розуміти, важливо знати, тому що дуже багато людей з тим стикаються, а не розуміють причини. Не розуміють причини, а відповідно не розуміють, як того позбутися. Через ті прив'язки можуть приходити, власне, з тих нижніх астральних планів, от не просто голодні духи, а вже, як би то сказати, спеціально, <laughs> як то кажуть, спеціально обучені, <laughs> спеціально налаштовані. Ну, в них така компетенція, специфіка вже в них така. Аби, власне, доїти того чи іншого там чоловіка, чи ту чи іншу жінку. І вони приходять до них чи у вісні, чи навіть наяву, і доять з них, власне, ту силу статеву, змушуючи їх до енергетичної інтимної близькості. Так пригадую, якось я приїхав в одне таке місто, там тренінги проводив, індивідуальний прийом, і то вже був там 2 тижні, вже мав від'їжджати, і виходить на контакт один, значить, молодий чоловік, просить зустрітися, каже, хоча б ненадовго, хоча б по цей поговорити. Ну, добро, зустрілися. Зустрілися, і ми з ним спілкуємося, і він розповідає, що через соціальну мережу вийшла на нього, значить, одна кобіта. Молода, молода якась жіночка, та? Скажімо так, чи дівчина, як тут сказати. І вона, значить, з ним говорила, говорила, спілкувалася, а далі вони з ним вийшли на інтимну близькість, вийшли на контакт. А далі, власне, виявилося, що вона не просто молода кобіта, а вона підкована в магічному плані кобіта. Так, і чи то вона таким чином годувала своїх духів-помічників, чи то там вже через неї прийшли якісь цей... Но вона створила, вона сама створила таку то інтимну прив'язку, не звичайну таку прив'язку, як то в усіх відбувається під час інтимної близькості, а таку патологічну. Патологічну, яку, власне, створюють оті духи нижніх астральних світів, які доять людей, видоюють, приходять у вісні, наприклад, там, як красива жіночка чи красивий чоловік, там, як до кого, ну, і приходять, то вони називаються інкуби і сукуби. Ото інкуби і сукуби приходять, одні приходять до чоловіків, інші до жінок. І ото їм сниться, що вони насолоджуються, а зранку прокидаються, як вижатий, як то говориться, лимон. Все. Пусті. Таким чином їх доять. І тут ото та молода кобіта, вона створила отакий патологічний зв'язок, прив'язку з тим молодим чоловіком. І так його доїла. Доїла не просто у вісні кожну ніч, а доїла і вдень, наяву. І він каже, я от відчуваю, зараз активізовується вона, і знов це, і тягне з мене, і тягне, тягне, і тягне. О. Ну, що тут робити? Ну, то тут, відповідно, також посиділи з ним, поспілкувалися. Я ту прив'язку знайшов, відчув, її зруйнував. Однак тут непроста справа, то непроста прив'язка, яка так от просто. А тут, відповідно, така прив'язка, звісно, що вона буде прагнути відновитися. Тобто та кобіта буде і відновлювати той зв'язок, старатися. То, відповідно, там ставиться така програма захисна, щоб вона то віддзеркалювала, відкидала, і щоб їй врешті-решт стало це несмачно, нецікаво, і вона пішла геть. О. А ще краще, то ставиться ще й умова, аби не просто це пішла геть, а ще, щоб вона віддала в 10 чи в 100 крат більше від того, що взяла. І ото, коли той процес починається, і той молодий чоловік каже, я відчуваю, в мене сили прибуває, ой-ой-ой, не просто повертається, а прям, ну, примножене. О. Тобто, скажімо так, зі штрафними санкціями. Ось. Ну і потім якийсь час ще прийшлося його все ж таки курувати. Ми з ним далі ще спілкувалися через соцмережу. І я там підказував, значить, контролював, що це отак от таким чином. Ось. А так, якби ото не звернувся, то би він мордувався, поки би не захворів якоюсь важкою болячкою і не пішов просто у світ інший, та й все, та й на тому. І таких випадків насправді багато є. Ось. Тож це треба пам'ятати, треба розуміти. І, по-перше, власне, свідомо, усвідомлено підковано зі знаннями любомудрія будувати свої стосунки, знаючи, відаючи, кого вибираємо, для чого вибираємо. І в тій мудрості кохання з практиками любомудрія, знову ж таки. Тоді ви маєте і захист, і сили. Ну, а якщо щось трапляється, то звісно, тоді робимо обряди ті чи інші, і це вирівнюємо, це робимо. Ось так от. Тож ото нині на початок ото місяця Спасівка, Спасича, перед почитанням, перед прославлянням Спасів роду слов'янського, оця тема згадалася, вона всплила, і то треба пам'ятати, треба розуміти. Бо інакше товчемося, як то говориться, як риба об лід, або як горохом об стінку кажуть. Роблю, роблю, скільки людей так розповідають. Роблю, роблю, а воно з цього ніц нема. Не виходить. О. Тож отак от. Тож, давайте нині у цей період Спасівки, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батько, прийди, силою своєю благослови, через спасів роду слов'янського проявися, спасами роду слов'янського народ наш пробуди, силами своїми благослови. З Велесом, Рарогом, Перуном народ наш силами своїми наділи, силами своїми захисти воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу батьку, слава спасам роду слов'янського, слава, слава рідним богам, слава.